Вітаю, мої маленькі друзі, запрошую вас до парку, де ми будемо спостерігати за змінами у природі напередодні зими. Звичайно, поки що зима не настала немає довкола білої скатертини снігу, не тріщать люті морози, але якщо бути дуже уважними, то можна відчути вже зараз подих зими, що наближається до нас дуже швидко. Ще недавно щодня йшов дощик, тому скрізь багато калюж. Були собі калюжі, як калюжі, а зараз вони дощі змінилися. Поверхня калюжі замерзла, вкрилася тоненьким шаром криги, а під нею вода. Це маленький, ще зовсім несміливий морозець вночі спустився на землю та засклив калюжі. Останніми днями нам доводиться бачити, як пролетів перший сніг холодний, білий, лапатий, пухнастий. Але затриматися довго на землі сніжку не вдалося. Він майже одразу зник, розтанув. Мабуть, цим першим несміливим сніжком зима попередила нас про своє скоре наближення. Готуйтеся, мовляв, скоро буду. А чи готові ви малята до приходу зимоньки? Справді, на поготові вже у кожного теплі рукавички та шарфи, зимові пальта та шуби. А от природа, рослини та тварини, комахи, птахи. Як ви гадаєте, теж встигли підготуватися до зими? Так, дерева скинули листя. Комахи поховалися, ведмідь та їжак заснули, Зайчик змінив хутро і сірого на біле, перелітні птахи відлетіли до вирію. Вся природа готова зустрічати господарку зиму. Діти, а які зміни у природі напередодні зими помітили ви? До побачення, малята. До нової зустрічі.